Всім привіт, друзі, з вами я Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо грати на Hypixel в режим Disasters. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, давайте зараз виберемо режим, в якому будемо грати. Зомбі ні, дропер теж. Throwout там мало плеєрів. Гаразд, давайте виберемо Disasters. Добре. Disasters. І у нас щось зараз має статися через 10 секунд. А що саме, я не знаю. Фух! Удачі нам! Я в цю гру ніколи не грала. Так, у нас вже почалось раунд, тож нам треба зараз швиденько щось добути. Давайте добудемо верстак, якщо він взагалі добувається. Ні, він не добувається. О, через 5 секунд! Так, треба кудись ховатися. Ховаємось, ховаємось. Ховаємось, брат, можна? А, торнадо! Тікаємо звідси! Я не можу стрибати. Тікай звідти, братан! О, які що це за фліперси такі? Нам треба їх взяти. Що в мене всі так лагають, я не знаю. Треба звідти тікати, бо там торнадо! Торнадо, друзі, там торнадо! О боже, і ці штуки мене заповільнюють. А, торнадо там! Тікаю! Я сюди ось так от побіжу. Сподіваюся, воно так і не зайде. Так. Що воно там іде позаду мене? Ні, ні, все добре. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Де тут торнадо? Ну, ще не скоро закінчиться. Нам треба вижити, бо воно прямо позаду мене. Ось, що, дивіться. А! Так, куди можна побігти? Давайте сюди. Що? Тут нічого нема. Гаразд. Гаразд, нам треба швидко кудись піти. Ага, я й стрибати не можу. У нас скоро джампи розблокують. Будь ласка. Все, у нас все закінчилося? Ні, не закінчилося. Зате ми можемо стрибати. Фух, мені здається, це було якесь прокляття, і в цій грі, можливо, є прокляття. Але ми цього ще... А, ні, будь ласка, будь ласка! Фух. Що ж, я кікнулась. Треба чекати наступного раунду. Що ж, я вже перезайшла, і у нас апокаліпсис через 10 секунд. Через 5, 4, 3, 2, 1. І що ж у нас? Дракон! Дракон, ховайтеся усі! Нам треба не попастися дракону. Фух. Цікавий цей режим, знаєте таке? Що цей дракон взагалі робить? Я просто, дивіться, можу ось так ходити. Нічого. Ага. Ні, я не можу так просто ходити. Ви бачили тільки, що оцей блок впав?
А, ого! Мене чуть не придавило. Фух, мені здається, якщо я буду десь під землею... Ого, воно гаряче? Ну, гаряче. Якщо я буду десь під землею, то нічого не станеться. Що? Що воно в чаті пише? О, щось вибухнуло. Ой, вода! Ай! Milk, milk, milk. Це був мій milk. Гаразд, гаразд, треба сюди піти. Тут якраз нічого немає. І що ж? Ого, тут стільки драконів. Треба звідти тікати поскоріше. Так, у нас наступний апокаліпсис 2 секунди. Так, якийсь у нас апокаліпсис. О, о ні! Ковадла падають! Ковадла — це дуже погано. Давайте зайдемо кудись всередину. І поскоріше. Але одразу я можу зайти отсюди. І мені нічого не буде. Дивіться, дивіться, я ось тут. Опа. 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 Вхід. Де вихід? Так, гаразд, тут щось погане коїться, але я все одно залишусь тут. Це найбезпечніше місце на всій мапі. Тут ніхто ніколи не пролітає. Наді мною дракон летить. Тут дуже багато ковадел, і я не знаю, коли хтось впаде сюди. Ага, дивіться, воно все сипеться. Гаразд, залишусь тут. Поки що це найбезпечніше місце. Давайте видивимося. Ого, дракон. Де можна буде посидіти? Скажу, це найбезпечніше місце. Тільки піді мною дах провалився, гаразд. Наступний апокаліпсис в 3 секундах. Нам треба тут стояти. Так, все, я стою. Тут мене придавити немає. І що у нас? Метеоритний дощ? Це і був метеоритний дощ. А! Ні! Не треба, не треба. Вода! Вода, все, є. Я вижила. Тепер нам треба спуститися. Опа, water jump. Water drop, чи як він називається. Нам треба... А мене телепортнуло? Дивіться, скільки у нас всього. У нас і метеоритний дощ, і Anvil Rain, я не знаю, що це. І ще телепорти. Блін, якщо хтось буде в поганому місці, то все, мені хана. А, ні-ні-ні, що це? Що твориться? Чому я горю? Чому я горю? Чому я горю? Все, ми вижили з вами. Нам на наступному разі буде ще гірше, мені здається. Подивіться, тут усе горить. Усе горить. Треба все потушити. Ось, у нас через 10 секунд. Фух, налийте собі поки кофійка і чайку, а я почекаю, поки він заспавнить. Так, у нас через 10 секунд починається, через 3. І я не знаю, де ховатися. Це магазин.
У нас що? Що у нас таке? О, перевертень! Перевертень! Тут перевертень. Нам треба кудись сховатися, бо це реально погано. Давайте я сховаюся в качалці. Це качалка, йо, прикольно. Так, ні, тут немає іншого виходу. Він 31 метр від нас. Торнадо. У нас торнадо і перевертень. 34 метри. Він рва. Ага, він там! Він там, він там! Нам погано, нам погано, нам дуже погано. Тільки що ось там. Воно, бачите, оцей червоний нік. Тікай звідси. Лава, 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 тікай, тікай звідси. Фух, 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 фух. А! Він за мною! Поможіть мені! Хтось, допоможіть! Як мені звідси вийти? Ай! Перевертень, не чіпай мене! Я тобі нічого не зробила. Все, ми цей раунд програли. Що ж, тепер до наступного раунду. Так, у нас починається через 5, 4, 3, 2, 1. І що ж у нас? Ага, це у нас тільки початок. Давайте розбіжимось дуже далеко. Я не знаю, куди нам тікати. Давайте. Ого. Кажани. Pet Swarm. Ого. Дракони! Дракони! А можна їх приборкати, типу, як в цьому мультику? Не можна, гаразд. Давай, чувак, я за тобою полізу. Нам треба звідси вилізти. Так, так, так. Так. Найвище місце — це найбезпечніше місце в цьому випадку, бо вони пролітають трошки нижче. Бачите? Ні, ні, я звідси тікаю, бо тут дракони літають. Дивіться, от в минулому раунді, де у нас були дракони, я врятувалася, ну як врятувалася, просто сидячи на горі. Гаразд. Давайте он тут заліземо. Нам треба кудись, де закрита місцина, де зверху є над тобою щось, наприклад, дах. О, це ж Windows! Дивіться, який маленький. Боже, які прекрасні моди. Я теж такі моди хочу. Так, гаразд, ми тут не для цього зібралися, щоб обсуждати моди. Бар'єри? Green light, red light! Що ми зупинимося, нам буде хана. Давайте. Давай, green light, green light! Green light. Ого, ого. Біля мене тільки що дракон. Хто мене б'є? Так, я не рухаюся.
Біля мене все падає. Green light! Green light. Ховаємось десь. Давайте отут тепер ховаємось, все тут ніхто не має бути. Перед нами, точніше, над нами два слої. Моби літають. Геніально. Так, що це таке? Ого, тут так багато всього. А! Ні, тікай звідси! Тікаємо звідси, швидше! На відкритій місцині не можна бути. І red light. Це green light, дякую, green light. Мені треба на закриту місцину. Тут і так все розбомблено, я не знаю, куди мені йти. Будь ласка, мені треба тікати, бо зараз мене дракон приб'є. Так, все. Green light. Green light, green light. Фух. А, ні, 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 будь ласка, будь ласка, ні. Не треба, дракончик, благаю тебе. Ми не рухаємось. Ми не рухаємось. Все. Цей раунд ми програли. Але у нас тут все одно, ми що тут останні були? Ха, дуже дивно. Що ж, друзі, дуже дякую всім за перегляд, всім гарного дня. До речі, підпишись. А я пішла монтувати це відео. Всім гарного дня!